Я, друзі, переживаю, коли у нас відбувається хліболамання, щоб ми якось візуально зафіксували два видимих знаки, які нас поєднують з нашим Господом Ісусом Христом. Сьогодні хліб і вино є такими видимими маркерами того, що відбулося колись там на Голгофі. І у нас мають бути певні такі асоціації або спогади. Ми маємо згадати смерть нашого Господа Ісуса Христа, Його воскресіння, Його вознесіння на небо, Його перебування в славі. Тому для нас це дуже важливо. Дорогі брати і сестри, я сьогодні бажаю разом з вами міркувати над одним текстом із Святого Письма, який записаний в другому посланні апостола Павла до Тимофія, в другому розділі, в першому вірші. Що цікаво, цей текст записаний наприкінці життя апостола, який невдовзі мав мученицьки закінчити своє життя. І апостол Павло залишає настанови в кінці свого життя своєму молодому співпрацівнику, другу і тому, хто завжди був поруч із ним в його важкому служінні. Ви знаєте, коли людина залишає цей світ наприкінці життя, її слова сприймаються зовсім по-іншому, ніж вони сказані на початку життя чи всередині життя. Зазвичай останні слова, які говорять люди, буває навіть на смертному ліжку, я думаю, що всі оточуючі дуже добре запам'ятовують. Мабуть, особливо, коли це стосується спадку, хто вспадковує майно померлого. Але я скажу, що саму глибину думки, скажімо, яку говорить той, хто виходить із цього земного життя, я думаю, треба дуже добре запам'ятати. Тому що люди, які виходять із життя, вони говорять якусь, знаєте, дуже важливу думку, сконцентровану думку. Я перед тим, як цей текст прочитати, наведу декілька афоризмів, скажімо, або цитат, які проголошували люди, які також наприкінці свого життя до чогось визріли або щось зрозуміли. В історії церкви була людина, яку звали Йоанн Відступник. І ви знаєте, коли він намагався ввести культ знову поклоніння ідолам в християнство, його ця спроба зазнала невдачі, і Йоанн Відступник сказав такі слова: «Ти переміг мене, галілеянин». Ви знаєте, коли великий імператор Наполеон хотів завоювати весь світ, і наприкінці свого життя сказав таку фразу, що «Тобі, Боже, небо, мені землю». Хоча він цю фразу сказав не наприкінці життя, але вона втілювала його всю життєву програму. Друзі, що говорить Павло своєму молодому учню Тимофію? Другий розділ, перший вірш. «Ти ж, мій сину, зміцняйся благодаттю, що у Христі Ісусі. І що чув від мене при багатьох свідках, те передай вірним людям, які будуть здатні й інших навчити».
Я хотів би, щоб ми над цими двома віршами сьогодні поміркували разом з вами і взяли з цих трьох віршів, із тих двох віршів три головних думки, які, на мій погляд, закладені в цих трьох віршах. Перше, я ніколи цю думку не помічав, лише нещодавно я почув цю думку про те, що апостол Павло досить незвично називає свого співпрацівника Тимофія. Ви знаєте, нам достеменно невідомо, яка була вікова різниця, що таке, наприклад, юний Тимофій. Наприклад, юність в тодішньому світі вважалося, що 30 років – це перший етап юності, 40 років – це вже, якби фінальний етап юності. Так що хто знаходиться в віці 30-40 років, згідно біблійного градації, ви є юними, молодими людьми. Так от, апостол Павло пише Тимофію свою таку настанову, сказану ним в кінці свого життя. «Ти ж, мій сину». Ви знаєте, брати і сестри, Новий Завіт записаний грецькою мовою, якою писали автори свої послання. Що цікаво, що коли вживалося слово «син» в Новому Завіті, більш вживалося зазвичай юридичне слово, зазвичай слово «син», грецьке слово «хіос». Наприклад, бо так полюбив Бог світ, що послав сина свого. І, ви знаєте, це слово «хіос», воно дійсно означало юридичне слово «син». Є батько, є син, якби, всі зрозуміли навантаження цього слова, етимологію цього слова. Але апостол Павло в даному тексті, хоча ми маємо переклад «ти ж мій сину», цікаво, що в грецькій мові стоїть інше слово «текнон», ти моє дитя, ти мій хлопчику. Якби Павло говорить до Тимофія, ти мій хлопчику, якби дитя моє. Ви знаєте, коли ми читаємо якби відтінок цього слова, у нас, мабуть, виникає питання, чому Павло наприкінці свого життя вдався до такої сентиментальності? Чому він якось так по-дитячому, по-батьківському називає свого співпрацівника, каже, дитина моя? Ви знаєте, я думаю, що, на мою думку, брати і сестри, апостол Павло хоче тим самим показати, що в християнстві має бути батьківство. Що наше християнство, наше зібрання, наші спільні зустрічі, наше життя, брати і сестри, в ньому має бути елемент батьківства. В ньому не має бути елемент просто якогось організованих зустрічей. Ми живемо якось по нашому внутрішньому розпорядку, от, знаєте, більш так якось структурно ми живемо. У нас назначені зібрання, ми приходимо, все за графіком, все якби чинно, все йде. Ви знаєте, в сім'ї буває зовсім по-іншому. Кожна сім'я, брати і сестри, Я думаю так, що як в нашій, мабуть, і в вашій так сім'ї. Ми не живемо по таким суворим законам, які ми ніколи не переступаємо. Ну, наприклад, в сім'ї ми можемо в якихось обставинах підійти, обняти свого сина чи доньку. В сім'ї ми можемо когось просто погладити або поцілувати. Ну, і оця, знаєте, невимушена атмосфера сім'ї. Апостол Павло наголошує, що в наших відносинах, в наших служіннях елемент батьківства має бути, елемент таких сімейних особистих відносин. Брати і сестри, я думаю, що це перша думка, яка нам звіщається в даному тексті, що наше зібрання, наше християнство, в ньому має бути більше батьківства. В ньому має бути більше сімейних відносин, відкритих, щирих, таких невимушених. Друга думка, яка в даному тексті присутня: ти ж, мій сину, зміцняйся благодаттю, що у Христі Ісусі. Апостол Павло говорить якби Тимофію, що благодать, вона що покликана робити? Що робить благодать згідно цього тексту? Яку вона виконує функцію? 2 Тимофія 2:1. Зміцнює. Ви знаєте, брати і сестри, я <clears throat> вчора клеїв двокомпонентним клеєм, зуванку. І в двокомпонентному клеї є два компоненти. Значить, сам клей і, власне, саме зміцнювач, або, який зробить цей клей, твердим. У мене цей клей лежав дуже давно, і я вирішив все-таки ним скористуватися. Я видавив, значить, цей тюбик, два компоненти, змішав їх, все по інструкції, заклеїв, пройшло там 2 хвилини, а він не клеїться. Я зрозумів, що цей зміцнювач, він застарів вже, він вже, перестав виконувати свою функцію зміцнення. Так от, благодать, про яку говорить апостол Павло, вона покликана зміцнювати віруючих. Взагалі, благодать нам розкривається в ній, одна із сторін благодаті – це сила. Це сила, яка піднімає, яка зміцнює, яка надихає, яка робить людину непохитним і стійким до гріха, до впливу цього світу, до реакції на зовнішні подразники, на обставини. Написано в 143-му псалмі, Давид говорить такі слова, що все це прийшло на нас, але ми не відступили від тебе. Виявляється, що якщо в наше життя багато що може прийти, благодать покликана зміцнити нас. Благодать виконує функцію зміцнення християнина. Вона нам дає правильні емоції, вона нам дає правильну реакцію. Коли нам дуже важко, коли ми ображені. Ви знаєте, нам хочеться якось природньо зробити захисну дію, нашому кривднику відповісти таким, Гострим словом або образити його. Благодать нас робить міцними у Христі Ісусі. І в цій другій думці, що благодать вона зміцнює, цікавий один аспект, що зміцняйся благодаттю, що у Христі Ісусі. Якби апостол Павло нагадує, що ця благодать, де її шукати? Він указує якби напрям. Благодать у Христі Ісусі. Благодать, вона пов'язана з Христом Ісусом. Христос Ісус є якби дієвою особистістю цієї благодаті. Вона не відірвана від Ісуса Христа. Благодать, вона не з'являється якось як якась ефемерна сила в нашому житті, відірвана від особистості Господа. Благодать не в нашому досвіді, благодать не в нас самих. Якби пам'ятай, Тимофій, благодать пов'язана з Ісусом Христом. Маючи особисті стосунки з Ісусом, ти можеш бути міцним, ти можеш бути непохитним, ти можеш бути дуже зміцненим християнином. І, значить, це друга моя думка, що благодать вона зміцнює. І третє, пов'язана з другим віршом. Ти ж, мій сину, зміцняйся благодаттю, що у Христі Ісусі. І що чув від мене при багатьох свідках, те передай вірним людям, які будуть здатні й інших навчити. Третя сторона, яка в цих віршах, аспект, про який говорить апостол Павло, що він шукав, є таке російське слово «преємственність», я навіть думаю, як його правильно перекласти українською мовою, але коли люди передають наступним поколінням вчення і здраве євангельське вчення. Дивіться, апостол Павло дуже переживає, щоб Тимофій знайшов вірних людей і передав їм те, що він чув від нього, від апостола при багатьох свідках. Ви знаєте, оцей образ Ісуса Христа сформований, проповіданий Павлом. Павло хотів, щоб Тимофій передав його неушкодженим для наступних вірних людей, які здатні і інших людей навчити. Я думаю, що це сьогодні прерогатива церкви на землі і нашої помісної церкви, щоб ми передавали здраве євангельське вчення з правильно розставленими біблійними акцентами, читаючи Слово, бачачи Ісуса Христа в цьому Слові, зберігаючи вірність Божій доктрині, божественному вченню, щоб ми його самі вчили і передавали іншим. Я думаю, що, брати і сестри, мабуть, для нас сьогодні стоїть як для церкви запитання, а врешті-решт, а ми зрозуміли цю благодать і це вчення? Наскільки ми сьогодні, як церква, розуміємо це вчення? Наскільки ми розбираємося? Наскільки ми зрозуміли і наскільки ми стверджені в цьому вченні? Який Ісус проповідується в нашому зібранні? Як ми зрозуміли Його особистість, Його справу, Його велику справу спасіння? Тому, брати і сестри, Перед нами сьогодні стоїть таке велике завдання. Перше, самим зрозуміти благодать, Євангеліє, Новий Завіт, зрозуміти, що таке спасіння, в чому полягає це спасіння. І потім, брати і сестри, іншим передати. Люди, які долучаються до віри в Христа, вони мають зрозуміти оцей новозавітній неушкоджений образ нашого Господа Ісуса Христа і правильне вчення про нього. Давайте ми зараз помолимося. У нас сьогодні особливе служіння, ми сьогодні будемо згадувати нашого Господа. Хай йому буде слава. Амінь. Любий Господь і Спаситель Ісус Христос, я щиро дякую Тобі за те, що Ти зглянувся наді мною в свій час, і Твоє Слово стало близьким до мого серця, я увірував в нього і послідував за Тобою. Дякую Тобі, мій Спаситель, за те, що Твоя благодать протягом життя, вона зміцняє, робить непохитним, вона дає розуміння, вона, Господи, просвітлює і дає правильну реакцію на оточуючі спокуси, на подразники в житті. Я дякую Тобі, мій Спаситель, за те, що Ти сам невидимо сьогодні присутній з нами в нашому житті, і Ти забезпечуєш цю істинне батьківство, Ти нас називаєш своїми дітьми, і нам приємно бути в залежності від Тебе. Дякую Тобі, Господь, за те, що ми сьогодні можемо згадати Тебе через два видимих знаки, через хліб і через вино. Допоможи, щоб це згадування принесло нам радість, втіху і внутрішню таку наснагу і бажання далі і далі йти за Тобою. Слава Тобі, наш Господь і наш Спаситель Ісус Господь. Амінь.